Шестеро людей постраждали в Харкові через нічні обстріли. Росіяни завдали по місту масованого ракетно-дронового удару. Від першої ночі до 5-ї ранку місто здригалося від сильних вибухів. За даними міського ситуаційного центру, вночі Харків був атакований 24 рази.
Важкою видалася ця ніч для харків'ян. О першій ворог випустив по місту три крилаті «Іскандери». За даними прокуратури, пошкоджено підприємство. В Основ'янському районі ракета, ймовірно, типу «Х», поцілила неподалік мікрорайону, понівечені приватні обійстя. О третій ночі на місто полетіли шахеди, а о п'ятій ранку третя хвиля обстрілів, знову ракетні удари.
Ворог здійснив комбіновану атаку по місту Харкова. Атака була нанесена 10 ракетами типу Х та 14 БПЛА типу «Герань-2». За результатами обстрілу зазнали враження Немишлянський, Слобідський та Основ'янський райони міста Харкова. Під обстрілами опинилися об'єкти цивільної інфраструктури, а саме об'єкти щільної житлової забудови, приватні домоволодіння, школа.
Ось тут ракета впала перед житловою дев'ятиповерхівкою на спортивний майданчик. Поруч школа і місцева поліклініка. Скрізь вибито вікна і пошкоджено балкони.
Это было очень страшно сегодня целую ночь.
Це було дуже страшно всю ніч.
Целую ночь было очень страшно.
Всю ніч було дуже страшно.
Ой, просвистело так, что мы выскочили в коридор, мы вовремя выскочили.
Просвистіло так, що ми вискочили в коридор, ми вчасно вискочили.
У нас немножко там окно разбилось.
В нас трохи вікно розбилося. Ну нічого, живі.
Все, живы.
Ночь была ужасная.
Ніч була жахлива, свист і взагалі, я шукала три стіни, бігала всю ніч.
Свист и вообще бегали, я не знаю, я искала три стены, бегала всю ночь.
Шахеди летіли, взагалі жахливо було.
Шахеды летели, вообще ужасно было, как начало войны, вот точно так же было.
Як початок війни, так само.
Начало шестого вот это выбило, прям рама залетела в комнату.
На початку шостої вибило, рама залетіла в кімнату. Але я була на тому боці, нам пощастило.
Но я просто была на этой стороне, нам повезло.
Постраждало п'ятеро людей. Дехто досі у лікарні. Вони у стані середньої тяжкості, понівечені десятки будинків.
Було 10 ракет, які були випущені, серед яких 4 калібра. Крім цього, було 14 шахедів, два з них, на щастя, не розірвалися, але руйнація дуже важкі. Ми маємо 70 житлових будинків, які в той чи іншій степені зруйновані. Це вибиті вікна, потрощені дахи, розтрощена комунікація. Було влучання по 4 районам міста Харкова. Це Київський район міста Харкова, Слобідський район, Основ'янський район, крім цього постраждав Салтовський район і Новобаварський район міста Харкова.
Били росіяни і по передмістю. У селищі Безлюдівка зруйновані 10 приватних домоволодінь. 14-річна школярка зазнала акубаротравми. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
З Покровська на Донеччині екіпаж поліції «Білих Янголів» евакуював 20 жителів. Місто нині понівечене бомбами. Над головою постійно нишпорять дрони, вибирають собі мішені. Перша зупинка екіпажу була в мікрорайоні Шахтарський. Він дуже постраждав від обстрілів. У колись затишних дворах зараз багатометрові вирви, купи каміння і похоронні хрести. Людей ховають поруч із дитячими гойдалками. Під час евакуації неподалік рятувальників лягли снаряди. А для захисту від дронів підрозділ тримав на поготові зброю. Та попри обстріли і відсутність будь-яких умов для життя, коли люди ледь вибираються з-під завалів своєї багатоповерхівки, у це складно повірити, але не всі мешканці хочуть виїжджати.
Люди виходять з-під завалів. Ну скажіть, що ви тут робите?
Як живемо?
Отут живете?
Да.
У таких умовах?
Да.
А як ви?
А як? Нормально.
Мікрорайон Шахтарський, 23-й будинок. Прям люди продовжують тут жити. Ну а чого ви сиділи так довго, скажіть?
Мы же думали, что все будет хорошо. Что их отобьют. И все, и мы будем жить. Но я не хотела, это мой любимый, я здесь родилась.